В одному списку із Гарвардським та Кембриджським університетами уперше в історії вищої освіти України до Шанхайського рейтингу академічних організацій потрапив український університет. Докладніше далі. Academic Ranking of World Universities від незалежної агенції Shanghai Ranking Consultancy – один із найтитулованіших світових рейтингів академічних організацій. Він є найстарішим із глобальних рейтингів, що має стабільну методологію, засновану на шести дослідницьких метриках. Уперше до цього рейтингу увійшов український університет, а саме Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Його визнано одним із тисячі найкращих світових університетів. Він посідає місце в проміжку з 901 до 1000. Варто нагадати, що Київський національний університет імені Шевченка у 17-му році був єдиним українським закладом вищої освіти, який увійшов до шанхайського предметного рейтингу з математики, посівши місце у п'ятій сотні. Важливим є те, що університети по всьому світу класифікуються за декількома показниками академічної або дослідницької ефективності. Зокрема, це випускники та співробітники, які здобули Нобелівські премії та медалі Філдса, або є високоцитованими дослідниками. Ще показники роботи, опубліковані в журналах Nature та Science, роботи, індексовані в основних індексах цитування, а також академічна успішність закладу на душу населення тощо. У п'ятірку світових лідерів рейтингу входять американський Гарвардський, Стенфордський університети, Масачусетський технологічний інститут, Британський Кембриджський університет та американський Каліфорнійський університет у Берклі. Загалом щорічно оцінюють понад 2,5 тисячі академічних організацій світу, 1 тисяча з яких входить до рейтингу. В країну-агресорку війна прийшла поки лише на периферію, тому Московський державний університет імені Ломоносова посідає місце у другій сотні рейтингу. Це найвище місце для вишів РФ. Зауважимо, на лютий 24-го року, за оцінками Світового банку, в Україні понад 3,5 тисячі закладів освіти зазнали тих чи інших руйнувань, а майже 400 повністю зруйновані. Близько 14 мільярдів доларів потрібно для відновлення освітньої інфраструктури.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.